Вперше за 3 місяці депутати зібралися на сесію міської ради. На розгляд 23 жовтня було винесено 110 питань. Депутати підтримали розширення напрямів роботи соціальної комісії. До її повноважень додано ще одну категорію – захист ветеранів війни та членів їх сімей.
Ми прекрасно розуміємо, що питання, скажімо так, інтеграції учасників бойових дій в суспільство, їх соціальної допомоги – це питання всього депутатського корпусу, і комісії земельної, і ЖКГ, але має бути профільна комісія, яка буде напряму дуже плотно займатися цим питанням. Ми не одинокі в своєму поданні, тому я дивився, моніторив ситуацію. Декілька обласних рад вже прийняли такі аналогічні рішення, і інші громади в Одеській області теж приймають рішення, тобто додають у функціональні обов'язки соціальної комісії ще питання соціального захисту прав ветеранів війни. Це допомога громадянам, які мають такі посвідчення, в їх, ну, скажімо так, в допомозі або відстоюванні тих соціальних пільг, прав, які вони мають, які вони набули, отримавши посвідчення учасника бойових дій.
На сесії депутати проголосували за внесення змін до програми соціального захисту та підтримки окремих категорій населення. В заходах програми передбачається можливе зменшення деяких виплат. Також рішенням сесії скорочено 4 вільні вакансії в міській раді та працівників муніципальної варти майже наполовину. Зміни пов'язані із оптимізацією видатків бюджету.
Управління фінансів не знайшло коштів для того, щоб задовільнити цю програму в повному обсязі. Але нам пообіцяли, що згодом на наступній сесії ми розглянемо ті моменти, які я сьогодні озвучувала в залі. Тобто скорочення штату самого виконкому, всіх управлінь, тобто вони на свій розсуд подивляться і зроблять висновки, які посади не займані. Не то, що там люди. Або якщо є люди, то це ж можна перевести цих людей, це ж не скорочення. Також ми наголошували на тому, щоб влада нам доповіла щодо нашої пропозиції скоротити взагалі муніципальну варту. Дійсно, в нас ну, дуже, ну, великі кошти в нас вилучає держава. З 26-го року це буде ще більше. Але ж є можливість затягнути паски, розумієте, і десь знайти кошти.
Не набралося голосів у депутатському корпусі для затвердження положення про Раду ВПО. Близько половини рішень порядку денного стосувалися земельних питань. У залі виникли дискусії щодо зменшення орендної ставки на землю. Під час засідання міський голова звернувся до правоохоронних органів.
У нас, напевно, одна із самих нижчих ставок, орендних ставок на землю. Я про це говорю на кожній сесії, я сьогодні про це Говорив, що ми бюджет повинні наповнювати також і за рахунок орендної ставки землі. Щодо, я сказав, що я звернусь до правоохоронних органів, тому що депутати не підтримали, була помилка з фонду держмайна. Ну, скажімо, воно пішло від фонду держмайна, а далі вже всі пропустили. Там ставка на, там небагато землі, там якісь там навіть не гектари, а сотки. Була ставка 7%. Але помилково почалося з фонду держмайна, було підписана ставка на 3%, зменшена на 3%. Ну, безумовно, ті, хто зацікавлені на це, не звернули увагу, а може навпаки і знали, але давайте голосувати. Юристи, юридичний відділ пропустив, депутатська комісія пропустила, депутати пропустили, я пропустив, тому що довірився нашим всім службам, і ми прийняли рішення 3% замість 7%. Я просив депутатську комісію, я просив депутатів, давайте повернемо, да виправимо помилку, щоб ми знову залишили 7%. Як бачите, ні депутатська комісія, ні депутати не підтримали сьогодні моє прохання. Я сказав, що раз так, я звернусь до правоохоронних органів, хай вони нас розсудять, правоохоронні органи вивчать це питання. І я думаю, що буде прийнято рішення таке заморозити оці ставки, не буде ні 3, ні 7. Зараз ми все ж таки звернемось до наших підприємців і з договором на 7%. Може, вони погодяться. Якщо не буде погодження, що вони не погодяться на 7%, я звернусь до прокуратури, до інших, побачимо, порадимось правоохоронних органів, щоб вони вивчили це питання.
Емоційне обговорення викликало звернення Олега Тростяна щодо недостатньої кількості переходів в місті. Депутат неодноразово піднімав це питання раніше. Також він розповів про те, як отримав травму на велодоріжці. Телебаченню громади показав відео проблемних відрізків дороги. На цій ділянці велодоріжки він отримав перелом плеча та кисті руки, впавши з велосипеда.
На цій ділянці, що це за лінія? Люди перебігають дорогу вкрай небезпечних містах. Я перерахував всі ці ділянки по Южному, вони не всі, я, мабуть, там процентів 30 перерахував ділянок по місту, які просто вкрай небезпечні, і їх треба щось з цим зробити. Але чомусь ми залежимо від якогось дядька, який сидить десь там, незрозуміло де, десь в області чи де вони там сидять, і вони нам чомусь не дають це робити. Тому я це питання і поставив ребром, що ми місто, чи ми можемо самі щось вирішувати. 5 років працює торговий центр «Волна». Там взагалі немає жодного пішохідного переходу. Два мікрорайони перебігають дорогу. Люди з колясками йдуть по проїжджій частині, щоб дістатися до цього торгового центру. Ну це неправильно, це не може так бути. Чомусь ми збудували проспект, де є Проходи, але нема там пішохідної доріжки. Там, де є пішохідна доріжка, там нема проходу. У нас є дуже небезпечна велодоріжка. Це вона проходить по вулиці, це у нас Новобілярська, від лікарні до привалу Странника. І там вздовж цієї дорожки є глибокі вирізи дороги, десь так метр на метр глибокі, для лівньової каналізації. Але чомусь ці вирізи не перекриті. Точно такі ж вирізи в нас є по проспекту Григорівського десанту, по вулиці Хіміків, вздовж дороги там є доріжка безпеки, і скрізь вони перекриті. Тобто раніше, коли будували, вони їх перекривали, бо це безпека. А тут нам, як ми думаємо, скажімо так, в лапках, на безпечній велодоріжці чоловік потрапляє в таку халепу. Я спілкувався з підприємцями, які там працюють біля цієї доріжки. Вони дійсно кажуть, що Олег Іванович, кожен місяць хтось розбивається.
Більше про прийняті рішення на сесії дивіться в програмі «Об'єктив».